Які потрібні документи для того, щоб приїхати в Албанію? Я зараз знаходжусь в Україні, запитує Захарчук. Будь ласка, відповім вам на це питання, але хоча б іноді пролистуйте те, що я виставляю. Ну, я майже кожного дня розповідаю одне і те ж саме. Просто пролистайте і подивіться назви. Там є такі відео, де ви отримаєте таку інформацію. Для того, щоб вам приїхати в Албанію, вам потрібно лише мати діючий закордонний паспорт громадянина України. І все, ви перетинаєте кордон і автоматично отримуєте захист. Що таке автоматично? Вам не потрібно не заповнювати ніякі папірці, нічого не казати на кордоні. Ви його отримаєте автоматично, тому що ви громадянин України. Навіть якщо ви його не хочете отримувати, вам його поставлять. Ви перетнули кордон і отримали захист цієї країни. Захотіли знятися, виїхали з країни. Це автоматичний процес, з вас зняли захист. Все дуже просто.